Доброго денечка. Варю на обід суп з червоної рибки. Дала море різних приправ. Е, положила дві великих помідори, на чотири їх розрізала. Положила цілу картопельку, декілька штучок. Тоді воно, мені здається, смачніше, знаєте. Морквочку положила, дві цибульки невеличких таких також положила. Трошки ще була вона заморожена. Думаю, зварю, щоб не розморожувалося сто раз у морозилці. Гляньте, який колір. Дуже смачне, таке, бачите, наваристе получилося. От. Де моя цибулька? Може, вже й розварилася цибу... Ня, де вона? Дві таких невеличких дала. І отакий супчик. Такий у мене буде сьогодні смачний обід. Всім гарного і мирного дня.